Противник намагається зробити все, щоб поновити свої втрачені положення на флангах. Противник завдається до контр, скажімо так, наступальних дій, завдає масованого ураження з артилерії для того, щоб не дати Збройним силам України закріпити той успіх, який ми мали нещодавно. Тому в цілому ситуація, ще раз повторю, напружена, але повністю контрольована Збройними силами України, так як успіху ворог в своїх діях не має.
Так, як ви і зазначили, що, зокрема, ворог намагається принаймні повертати якісь позиції, які він займав до цього. І, до речі, була інформація з приводу Кліщіївки, що там теж окупанти намагалися принаймні зробити ось такий крок, аби намагатися повернути свої позиції. Однак наші захисники успішно все це відбили. І, в принципі, я так розумію, що в районі Кліщіївки ситуація зараз контрольована, правильно?
Так точно, контрольовано. Якщо сказати, то кожен день Збройні сили України покращують своє становище на передньому краї.
А також, Родіоне, була інформація, що поблизу Кліщіївки потрапив у полон ексмер російського міста. Взагалі, от ситуація із полоном, наскільки саме на цьому напрямку і в районі Кліщіївки, і на сході, на східній лінії фронту здаються окупанти в полон? Наскільки активно ми їх беремо у полон, так? Чи є відома вам зараз статистика, якась кількість, от змінилась динаміка чи ні за останній час?
Якщо ми говоримо про Бахмутський напрямок і фланги Бахмута, то скажу так, що тут з військової точки зору інший всесвіт. Тут застосовуються всі види, роди озброєння, тут застосовуються всі види роди військ, тут дуже багато тактичних і оперативних прийомів з військового мистецтва приміняємо як і ми, так і ворог. У тому числі на цьому напрямку дуже унікальна динаміка в плані штурмових дій. Звісно, на превеликий жаль, і втрати, у тому числі військовополонених. Наприклад, за тільки останню операцію по звільненню селища Андріївка, нам, 3-й штурмовій бригаді, вдалося захопити таких важливих, скажімо так, персон зі сторони Збройних сил Росії, а саме офіцерів, і у тому числі комбата одного з батальйонів 72-ї окремої мотострілкової бригади. Тому сказати так точну цифру не можу, тому що безпосередньо не Збройні сили України займаються обміном та фіксацією обмінного фонду.
Так.
Але скажу так, що дуже багато Тому що, ще підкреслюю, Бахмутський відтинок фронту, він як окремий всесвіт.
Родіон, а от ви безпосередньо так спілкуєтесь із тими росіянами, які потрапляють в полон. Що вони кажуть зараз? Так, якщо ми раніше чули від них, що вони робили такий вигляд, що начебто вони не знають, куди вони потрапили, як це так сталося, що їх зі зброєю в руках туди відправили і тому подібне, такі заяви звучали. Що зараз кажуть? Чи мовчать як риби?
Мушу сказати наступне з цього приводу. Вони всі до одного, як і з початку широкомасштабного вторгнення на територію нашої країни, говорять про те, що вони поїхали на навчання, про те, що вони не знають, куди вони поїхали, більш того, що їх там мобілізували, скажімо так, наділи кайданки і змусили робити те, що вони роблять.
Угу.
Але розговорившись, скажімо так, не під протокол, побачивши їх очі, можна повністю зрозуміти те, що вони абсолютно розуміють, що вони роблять на нашій території, а саме чинять опір Збройним силам України, захоплюють і тероризують наші мирні міста та селища. Тому так вони продовжують говорити про те, що вони не знають, але це вони роблять виключно для того, щоб юридично покращити своє, скажімо так, становище в полоні. Але ментально те, що бачиться, скажімо так, без приближення, це дійсно те, що вони розуміють, що вони роблять, і вони роблять це з повністю свідомістю, свідомою, скажімо так, своєю орківською головою.
Угу. Родіоне, ще важливий момент. Зараз ми розуміємо, настання холодів наближається. Наближаємось ми і до зимового періоду. Звісно, це так чи інакше буде позначатися на фронті, на просуваннях, зокрема і наших. Як готуються зараз наші бійці так до цього і наскільки впливатимуть погодні умови на наші бойові дії подальші?
Ну, слухайте, як готуємося, це, знаєте, такий дуже великий спектр дій, великий фронт робіт з логістичного та тилового забезпечення.
Угу.
Починаємо готуватися вже з кінця літа почали готуватися до зимового періоду часу. Це як і підготовка до опалювального сезону, ну тобто буржуйки і так далі, тому подібне, там, де потрібно.
Угу.
Так і почали поповнювати свої склади всякими теплими речами і так далі і тому подібне. В тому числі переводити техніку і артилерійське озброєння на зимовий період часу. Щодо того, що як це відобразиться на театрі поля бою, скажу, що Є певні періоди часу, коли бойові дії встануть, ну тобто за тих чи інших погодних умов, чи то буде сильний дощ, таке, до речі, було, чи то буде сильний сніг, як і минулою зимою. Але, в принципі, бойові дії, як і в минулому році, на мою думку, будуть точитися і всю зиму. Тому що, на превеликий жаль, ворога, якщо ми спам'ятаємо минулу зиму, нічого не зупиняло, у тому числі і такий холодний аномальний період часу. Тому будуть певні проміжки, вони є об'єктивними, завжди погода впливає на театр бойових дій, але, скажу так, 21 рік будемо воювати цілий рік, і ворог буде хотіти цього, я думаю.
Так, це правда, 100%. Будемо спостерігати, як розгортатимуться події далі на лінії фронту. Ми вам дякуємо за те, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, з нами спілкувався заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ майор Родіон Кудряшов.